Коли прийшла пора птахам летіти у вирій, і вже давно зів'яла трава і облетіли дерева, їжачок сказав ведмедикові: "Скоро зима. Підемо повудимо наостанок для тебе рибки, адже ти любиш рибку". І вони взяли вудки і пішли до річки. На річці було так тихо, так тихо, що всі дерева схилилися до неї сумними головами, а посередині повільно пливли хмари. Хмари були сірі, волохаті, і ведмедикові стало страшно. "А що, як ми зловимо хмарку?" – подумав він. "Що ми тоді з неї будемо робити?" "Їжачок, – сказав ведмедик, – що ми будемо робити, якщо зловимо хмарку?" "Не зловимо, – сказав їжачок. "Хмари на сухий горох не ловляться. От якщо ловити на кульбабки. А на кульбабку можна зловити хмарку?" "Звичайно, – сказав їжачок. "На кульбабку тільки хмарки і ловляться". Сутеніло. Вони сиділи на вузенькому березовому місточку і дивилися у воду. Ведмедик дивився на поплавець їжачка, а їжачок на поплавець ведмедика. Було тихо-тихо, і поплавці нерухомо відбивалися у воді. "Чому вона не клює?" – спитав ведмедик. "Вона слухає наші розмови, – сказав їжачок. "Риби восени дуже цікаві". "Тоді давай мовчати". І вони цілу годину сиділи і мовчали. Раптом поплавець ведмедика засмикався і глибоко пірнув. "Клює!" – крикнув їжачок. "Ой!" – вигукнув ведмедик. "Тягни!" "Тримай, тримай!" – сказав їжачок. "Щось дуже важке, – прошепотів ведмедик. "Минулого року тут потонула стара хмара. Може, це вона?" "Тримай, тримай!" – повторив їжачок. Але тут вудка ведмедика зігнулася дугою, потім зі свистом випросталася.
І високо в небо злетів величезний місяць. Місяць! В один голос видихнули їжачок з ведмедиком. А місяць похитнувся і тихо поплив над річкою. І тут пропав поплавець їжачка. Тягни, прошепотів ведмедик. Їжачок змахнув вудкою, і високо в небо, вище місяця, злетіла маленька зірка. Так, прошепотів їжачок, дістаючи дві нові горошини. Тепер тільки б вистачило наживки. І вони, забувши про рибу, цілу ніч ловили зірки і закидали ними все небо. А перед світанком, коли горох скінчився, ведмедик звісився з містка і витягнув з води два помаранчевих кленових листочки. Краще немає, ніж ловити на кленовий листочок, сказав він. І почав, бува, вже засинати, як раптом хтось міцно схопився за гачок. Допоможи, прошепотів їжачку ведмедик. І вони втомлені, сонні, вдвох ледве-ледве витягли з води сонечко. Воно обтрусилося, пройшлося по вузенькому місточку і покотилося в поле. Скрізь було тихо, гарно, і останні листочки, наче маленькі кораблики, повільно пливли по річці.